Добрий день, друзі! Відома всім вам рідина. Усі її вживають. Бува хмаринкою вона, сніжинкою буває. Бува, як скло вона тверда. Звичайно, підкажіть. Вода. Осінь. Йде дощ. Я зібрала склянку дощової води. Температура її може бути різною, залежно від пори року. Від чого залежить чистота дощової води? Від поверхні, на яку вона впала. Звідки до нас приходять дощі? Зібрались краплинки докупи в хмаринки. Коли їх зібралося багато, в хмаринці стало тіснувато. Тоді вже на землю бігцем неслися краплинки дощем. Сонце світило по тому, паром вертались додому, краплинки чисті, маленькі, хмари білі, рідненькі. Що далі хочете знати? Що вода при нагріванні перетворюється на пару. Сонце нагріває воду, та вода випаровується, адже пара легка, тому піднімається над землею. У повітрі пара охолоджується, перетворюється на маленькі краплинки води або лід. А потім тече вода струмочками у річки та озера, потрапляє в моря та океани. В морях та океанах вода солена. Друзі, а що таке прісна вода? Це вода без смаку, без запаху. А в яких водоймах вона прісна? У річці, у озері, у струмку, у джерельці, у болоті, у калюжі. Ось дві склянки води. В одній жива, а в другій мертва. Чому так називають? Джерельну, чисту, мінеральну воду називають живою, її можна пити. Забруднену воду вважають мертвою водою, від неї гине все живе, пити її не можна. Недаром в народі кажуть: чиста вода хворобі біда. Що нового ви дізнались? З маленької краплинки велика річка починається, а чиста вода – це наше надбання. Дякую вам за увагу. До побачення!